Російська агресія не обмежується Україною, а охоплює щонайменше Європу та країни НАТО. Російські військові літаки регулярно провокують країни Альянсу, порушуючи міжнародні правила безпеки та викликають підвищену бойову готовність у Європі. Що стоїть за цими маневрами і чому це небезпечно для всіх нас? Давайте розберемось. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україні безпекова ситуація в Європі докорінно змінилася. Балтійське море стало однією з арен, де Росія демонструє свої амбіції та випробовує НАТО на міцність. Північне узбережжя Німеччини. Тут базується підрозділ швидкого реагування Northern Alliance. Його завдання – забезпечувати безпеку повітряного простору країн Альянсу. Чи не щодня німецькі пілоти стикаються з російськими розвідувальними літаками, які підходять до кордонів НАТО без радіозв'язку, планів польоту або активованих транспондерів, чого вимагають міжнародні протоколи. Один із таких випадків стався нещодавно. Російський літак морської розвідки Ту-142 у супроводі винищувача Су-30 пролетів над Балтійським морем без жодних попереджень. Для пілотів НАТО це означає необхідність перехоплення, ідентифікації та супроводу. У разі крайньої загрози може бути наданий наказ про застосування зброї. Також нещодавно поблизу повітряного простору Латвії було помічено та ідентифіковано російські бойові літаки. У прес-службі латвійських збройних сил заявили, що такі випадки не поодинокі, та додали, що військові літаки Росії часто наближаються до повітряного простору країн НАТО, не контактуючи з диспетчерами та не повідомляючи про плани польоту. Це не лише Балтійське море. Лише минулого тижня британські ВПС підняли в повітря винищувачі «Тайфун» для перехоплення російського літака Ту-142 над Північним морем. Королівські ВПС неодноразово фіксують подібні дії, що порушують стабільність регіону. Яка мета цих маневрів? У НАТО наголошують на систематичному шпигунстві з боку Росії. Її літаки збирають інформацію про військову інфраструктуру Альянсу, частоти радіолокацій і сигнали. Усе це підготовка до можливих подальших агресивних дій. Більше того, Росія не обмежується повітрям. Як зазначила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, нещодавно російський військовий корабель відкрив вогонь сигнальними ракетами по німецькому гелікоптеру під час розвідувальної місії. Мирне небо над Європою більше не є чимось само собою зрозумілим. Росія постійно випробовує готовність НАТО, і будь-яка помилка або прорахунок може призвести до серйозного конфлікту. Ці ситуації не лише локальна проблема, це частина ширшої стратегії Росії, яка прагне послабити Альянс і створити напругу між його членами. Такі провокації не лише військова гра, а сигнал решті світу.
Усе це почалось в Україні, і Росія намагається націлитись на усіх, хто підтримує Україну. Війна, яку Росія розв'язала проти нашої країни, не лише локальна проблема. Це глобальна війна, яка загрожує всій Європі та світу. Путін зупиниться лише тоді, коли його зупинять. Слідкуйте за нашим каналом, щоб бути в курсі найважливіших подій та розуміти, як вони пов'язані з глобальними процесами. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, як ви оцінюєте провокації Росії в міжнародному просторі.